Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.
Вітаємо в етері, шановна пані. Сьогодні наша гостя Вікторія Демиденко. Ця жінка вийшла заміж у тридцять два роки. Їхній сім'ї виповнилося трохи більше одного року, коли її чоловік Вадим загинув на фронті. Він пішов захищати свою родину, пішов захищати нас з вами. І ціна його життя, життя кожного з наших захисників, захисниць залишиться назавжди найвищою за можливість жити у мирі у власній країні. Тож я рада представити нам, вам <laughs> нашу гостю, шановну Віка, вітаю вас. Я дуже дякую за те, що ви погодились на щиру розмову. Вітаю.
Доброго дня.
Чому важлива щирість у розмові? Тому що ми будемо говорити про те, як почувається жінка, і, можливо, і хлопці недалеко пішли, які після тридцяти створюють свою сім'ю, і цей шлях до моменту одруження, він не завжди простий. Поділись, будь ласка, як, як жити в цей момент?
А десь, мабуть, з двадцяти восьми років уже почали, знаєте, такі бути моменти, де я відчу-, почала відчувати нападки оці внутрішні і зовнішні.
Угу.
Внутрішні були від якихось своїх незадоволеностей і потребностей, а зовнішні більшість від рідних людей, звичайно, і від просто братів, сестер, друзів. Це, звичайні були спочатку фрази. Ну, що, знайшла когось? Я кажу, да я не шукаю. А можливо, треба шукати, а можливо, треба потрібно. І ти потім думаєш, так, добре шукати, як цей, ну, тобто ми розуміємо, люди, які знаємо Господа, ходимо до церкви, ми трішки по-іншому ставимось до знайомства.
Угу.
Відразу, да, там ти можеш автоматично перебрати там, так, хлопців в церкві, туди, туди, туди. Угу. І ти дивишся, що твого віку досить мало.
Угу.
<laughs> І починаються ті моменти, де майже на кожному святі, особливо де за спе-, зі столом всі сидять, починається з того, що ну, щоб на той рік уже Віка була в парі. І один з днів на такому сімейному святі я не витримала, я розплакалась і сказала, не питайте те, що мені болить. Ви думаєте, що мені не болить? І всі так зупинились, а я кажу, я хочу одружитись. Але тим, що ви мене постійно запитуєте, я зіштовхуюсь з тим, що вже одягнула, починала одягати такий момент, я не, не така, я недостойна, щось зі мною не так, почала копатися в собі.
І просто сказала своїм рідним, не запитуйте мене цього, мені боляче. Просто мене благословляйте, щоб мама каже, ти мене благословляй, що доця, ти одружишся, в тебе буде хороша сім'я. Ось так, кажу, роби, але не запитуй, бо мені самій боляче.
Класна порада. Класна порада. І, знаєш, в ній нагадування. Якщо а, я як мама, так, якщо старший знайомий чи подруга довіряє Богові <laughs> про те, що він любить і він досконалий, то чого тоді чіплятися з запитаннями до тієї молоді, <laughs> яка ще на шляху? А, що, що особисто для себе варто робити, щоб зміцнятися у довірі Богові?
Угу. А визнати те, що ти хочеш, особливо при комусь, коли ти не одружений, сказати, то, що ти хочеш заміж, ну, звісно, можеш сказати, як, як Господь дасть. Я казала, да, я хочу сім'ю.
Угу.
Це було спочатку складно. Визнати сам, да, Господь, я хочу сім'ю, але я хочу, щоб ти дав мені ось побудову тої сім'ї, яку ти бачиш. Я, якщо практично, я могла молитися, Господь, я хочу. Я спокійно відкривала бажання серця, не лукавила, що ой, ну якби ти мені дав, а якби там. Я кажу, я хочу, але Господь, в твій час, того, ту людину, яку ти мені вкажеш, я просто довіряю це тобі. А друзям своїм, наприклад, тим, кому, звичайно, довіряла, я могла попросити, можеш підтримати мене в молитві, щоб Господь подарував мені чоловіка. І плекай себе в той момент, от ти зараз, ти є, от, тобі там хай тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять дев'ять, хоч сорок. А в тому моменті живи, насолоджуйся, ти не знаєш, що буде завтра, ти не знаєш, якби... І от ті моменти, які зараз можуть тебе будувати, ну, звичайно, то практичні речі, да? Пізнавання самої себе, пізнавання свого сенсу, свого існування, хто ти в Господі. Тому що якщо ти не пізнаєш до одруження свою цінність, своє бачення, як Господь тебе бачить, як Він тебе любить, сприйняття самої себе, то ти не прийнята, підеш <laughs> в сім'ю і, ну, це буде трошки там вже складнувато.
Угу. Оця порада про те, що не соромитися і спокійно просити про спільну молитву, про спільну віру навіть в цьому напрямку, напевно, для когось, ну, буде здаватися такою сміливою, але ми нагадаємо, що про це написано в приповістях, і там написано, що мудрість із тими, хто радиться. От тому не зволікайте, звертайтесь до старших, звертайтесь до вірних друзів і просто виявляйте свою довіру Богові. Як робила Віка, вона відкрито говорила Богові: так, я хочу сім'ю. Я розумію, що після... тут не була крапка, тут була кома, нехай буде воля твоя, але своє бажання ти можеш відкривати Богові.
Да. Да. Відкриваєш. І, звичайно, є такі дні, в тебе повний розпач.
Я давала таким бути дням. Я плачу, мені тяжко, і я плакала, виплакувала ось ця біль. Якщо в тебе є біль і якесь от нерозуміння, його не потрібно приховувати, все буде окей. Винось його. Я могла закрити, ну це ідеально, закритись в своїй кімнаті і поплакати. Іноді я могла поплакати якійсь своїй подрузі, кому довіряю. Але більшість це наодинці, я могла піти в ліс, там поплакати: Господь. Мене дістало те, що я не одружена. Чому? Тому що мені хочеться більше десь любові віддавати, мені хочеться якихось моментів, але просто дай мені сили в очікуванні, укріпи зараз. Ти, я виливала це все, тоді поїсти, поспати, і вже на новий день таке фух.
<laughs> Вже наче без тягаря.
Не, да, не боятись цих моментів, що накриває. Немає ідеального, що когось не накриває.
Угу.
Якби, і навіть не, не соромитись, поділитися, слухай, мене, мені сьогодні тяжко в цьому питанні.
Ми розуміємо, що оці думки, які приводять до смутку або до відчаю, що це реально ворог атакує молодих людей, атакує, що приходять оці думки на тему «я не така», що щось і зовнішність щось не так, або ем, у мене завищені очікування. Що робити от просто з таким духовним тиском?
Моя порада дівчатам, які не одружені, не боятись відкривати думки і знайти душу опікуна. Ну, жінка жінці служить обов'язково тут.
Угу.
Відкривати все. Навіть ті теми, да, які не говоряться. Абсолютно відкривати, бо ті думки, це все. Якщо ти маєш душу опікуна, ти можеш, це як людина, яка тебе теж десь покриває. Проговорений якийсь біль, проговорена якась атака, вона як зникає іноді. Ти наче як звільняєшся від неї.
Угу. Ти можеш е, просто сказати так, на, пригадати, можливо, якісь речі, які ти перестала робити, перестала думати, перестала дивитись, і це тобі допомогло?
Я скажу, що да, будучи неодруженою в три, ну, в тридцять чимось, звичайно, до мене приходили сексуальні думки. Е, нема такого, що вони не приходять, я не знаю. А коли ми вже одружилися з чоловіком, готувалися до весілля, я його запитала, як чоловік, ну як чоловіка, чи до, як, як, чи до хлопців приходить. І коли він мені розповідав, розповів, як чоловік взагалі бореться з цим, це неймовірно. Дякую Господу за просто, що наш склад ума, що нам, нам легше, нам ме-, у нас їх менше. Коли зрозуміло, навіть я боролась, то там чоловіки взагалі це зовсім по-іншому. І приходили ці думки. І автоматично ти їх спочатку розкручуєш. Ти їх розкручуєш, я не соромлюсь цього, звичайно, я їх розкручувалась, тобі хотілося якихось моментів, яких ти не знав, звичайно, ти їх звідки знав? <laughs> З фільмів, з розмов інших людей, таких ще щось, особливо коли ти е, можеш обстежуватись, і тобі лікарі кажуть, слухай, а ти що не займана, а в тебе будуть проблеми по жіночому, давай спи з кимось.
Угу.
Я говорю, що, я не буду.
А вони так, тобі скільки років? І ти кажеш, а ти хочеш вагітність? Я кажу, звичайно, хочу. Я ще не одружена, ви мені кажете. І гінекологи, я не один раз, де якісь здаєш там, кажуть, що я маю, маю з кимось спати для того, щоб з моїм організмом все було добре. Коли ти виходиш від гінеколога, від лікаря, і думаєш, що робить Господь?
Угу.
І в мене були такі моменти, я просто клала руки на свої от, там, животик, органи, да? Казала, Господь, в ім'я Ісуса Христа, я молюсь, щоб а, всі мої органи були збережені до того часу, коли ти дозволиш все відкрити. Я молилася ось такими молитвами, а якщо брати ось такі, якщо взяти думки, то єдине, що ти їх міг зупинити або Словом Божим, або піснею, не, так не допомагало. Або різко я йшла щось фізично зробити, переключалась на готування їжі, ще щось, тому що було дуже складно зупиняти ці думки. Іноді з дівчатами піднімаємо ці теми, да, в маленькому колі друзів.
Угу.
Мають дівчата такі питання, звичайно, і вони діляться щиро, що робити, тому що десь є моменти. І ми ось ділимося, як ми тільки можемо.
Угу. А ми говорили про о, власні очікування, да? А як хлопцеві, молодому чоловікові чи дівчині, а, як от на цьому шляху все ж таки, знаєш, триматися, щоб не зменшувати очікувань?
У мене не було ось очікую те, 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 чи ось очікую вже одруження.
Угу.
Я просто спокійно жила, насолоджувалася життям повноцінно.
Угу.
І я знала, що Господь, в свій час ти відкриєш. Ага. І коли це там ми познайомились, нас сталося дуже швидко, і я зрозуміла, це неймовірно рука Божа, тому що ми бачились вживу декілька разів, він робить пропозицію, і я розумію, це моя людина. Все, мені, ми, ми зовнішньо не бачили, ми дуже довго говорили по телефону, ми не хотіли побачити зовнішність, щоб не розчаруватись десь. Ми пізнавали всередині, і так цікаво, я не, не ставила очікування, який він там буде, що, що. Просто очікувала, що Господь скаже. Я дуже ще просила, ну, для мене, да, так, скажи мені, що там от, за нього, щоб це було слово десь від Бога.
Так, я тільки хотіла запитати, все ж, якщо ти е, розуміла, що ти готова погодитись, який був знак, що це він?
Да. У мене був, ну, конкретний знак, але я не знаю християнський момент моделі пізнання Бога, тому що в той момент я не вірила, що Господь може так робити, я так скажу.
Угу.
А я виросла в своїх кругах церкви, де ось, наприклад, оці рамки Господь може, а далі все для нього неможливо, то було в Новому Завіті, а то було в Старому, а то для євреїв.
Угу.
А ось тут от ти живеш. І я так виховувалась.
І Господь поступово почав мої ці рамки <laughs> просто руйнувати. І казати, я не став мені їх.
Я вообще всюдисущий.
Да, да, я і там, і там, і там. І мені було конкретне слово сказано, що це буде мій чоловік.
Угу. Ну, от дивись, а, конкретне слово – це круто. І іноді розказують, що я отримала слово, або чоловік говорить, я отримав слово, а вона погодилась через певний час. От ви розмовляли, і от в розмові, що ти почула, що було тією причиною, після якої ти сказала, так, це моя людина. Він дивиться, як він обговорив? Він просто тобі почав говорити, я вірю в Бога, чи, чи він...
Ні, ми взагалі, у нас не було таке, привіт, я вірю в Бога.
Угу.
А ми, коли він зателефонував мені, я попросив телефон, телефонував, і ми, я сіла на кухні, це був вечір, ось п'яте жовтня, дівчата пам'ятають ці дати.
Так, так, так.
І я сиділа на кухні, зробила чай, і коли я зрозуміла, що пройшло п'ять годин, а ми ще розмовляємо, а я не побачила, і я йому кажу, слухай, пройшло п'ять годин, він каже, як? Я зрозуміла, що мені є цікавість.
І він не помітив.
Це не було, це, це тобі цікаво. Це був, це на першу чергу, це мій друг.
Угу.
Це був мій друг, це була людина, яка відповідала на деякі мої питання по писанню, які я не могла ще знайти. Мені було дуже цікаві його відповіді, він нестандартний.
Угу.
В загальному мій Вадік дуже багато читав. Я не бачу, ще поки не зустрічала людину, яка більше читала, якщо взяти хлопців, а, яка читала. В нього були книги, на роботі одна книга, яку він читав, вдома інша, і електронні. Тобто він навіть з фронту, якщо взяти, повернулася книга. Ми паралельно читали я вдома таку саму, і він на фронті.
Угу. Як цікаво.
Да, ми однакові дві книги читали, могли обговорювати.
М.
І повернулась книга його з фронту, він там читав, я її підписала, подарувала подрузі. Це для мене дуже така, от, можливо, навіть релі...
Це дуже, да, цінно.
реліквія. Да, для мене це був просто цікавий, цікавий. То це не було, я розуміла, там є така глибина, в яку хочеться копати. І я просто почала зануритись в цю другу особистість.
Коли е, маєш стосунки з такою багатою внутрішньою, ну, внутрішньо багатою людиною, насправді ти правильне дієслово вжила, хочеться зануритися, так? А коли ти була вже готова <laughs> на все, а, поділись от порадою з початку вашого спільного життя, що він зробив як чоловік, що для тебе було цінним.
Хм. А, знову ж таки, я відверто говорю. А, да, ти як в початку ще інтерв'ю сказала, що я дуже люблю щирість. Я максимально щиро піднімаю іноді якісь теми, які комусь некомфортні. А, а, одна з речей, які після того, як ми вже повінчались, стали родиною, в той же день я розплакалася від того, як цей чоловік слідує за Господом і кличе скрізь Господа.
А коли ам, ми після всього свята прийшли додому, і, звичайно, як молода сім'я перебрали кошти, він казав, що нам потрібно покликати Бога в наші фінанси. І я така, це як, це що? Він каже, ми йому довіряємо абсолютно всі.
Це за якими рамками там у мене?
<laughs> Да. І куди кликати?
<laughs>
Мені здається, він ж в нашому житті. Ні, відкрий. Не закривай, Господь, якщо ти хочеш, тому що нам деякі, деякі моменти Господь з весільними коштами дещо сказав, декому потім зробити. Але ми вже покликали, і це було теж свідчення, де <laughs> весільні гроші нам треба було декому від...
Мгм. Посіяти.
Да. І далі таку тему підніму, я не знаю, як хто на неї реагує, але так як вже мій чоловік з Господом, я можу спокійно говорити, це абсолютно ніяке не виношення з, з, з дому, да, особистого.
Особистого життя, да.
А коли, звичайно, я дівчина після тридцяти двох, яка ніколи не мала ніяких інтимних стосунків, мала страх, звичайний страх. І коли е, мій чоловік каже, ми перед тим, як просто десь щось можемо побачити один в одного, я хочу запросити Господа в нашу спальню. <laughs> Розумію, це інтерв'ю будуть дивитися мої рідні, але для мене це була гордість в той момент за чоловіка. Я розплакалась, бо він не хотів нічого зробити, доки Господь не дасть благословіння, миру, спокою на всі моменти нашої сім'ї. Ми не будемо закривати спальню ось тут, тому що я розумію, інтимні стосунки дані Господом сім'ї, це як благословіння і ще один стовп. Це багато яких моментів, це доповнення, ціл, цілісність всіх. І для мене було це моментом, що я би радила кожній створюючій сім'ї запросити туди Господа. Не бігти своїм, а давай, як ми тут все знаємо, ми будемо. А я навіть там могла спокійно, до речі, читати книги перед весіллям, є класні книги про цю тему. Але їх тільки перед весіллям потрібно прочитати.
Мгм.
Не коли ми, на вас нема нікого, не треба читати ті книги, які не можна. А, тому для мене ось ці моменти були для неймовірно чуттєвими.
Надзвичайно красиве і велике багатство. Я просто, знаєш, коли м, чую, ну, таке проявлення Бога в людях, а я розумію, ну, представ, тебе такий глибокий дотик ніжний з боку людини, оця уважність, так? А наскільки Господь іще більш уважніший до нас, наскільки Він ще глибше потаємні заглядає наші клітинки, думки і все-все-все.
Угу.
І Він це робить ще ніжніше. Ну, щоб ми плакали лише від радості. <laughs> Я хочу, знаєш, просто підбадьорити і нагадати, не просто підбадьорити, а нагадати всім, хто нас зараз чує, про те, що насправді Бог уважніший за будь-яку людину. І ем, той план, який у нього є про вас особисто, він повний, дивовижний, красивий, сильний. Тому наше завдання лише наближатися до нього і не сумніватися в цьому. І, так як сказала Віка, не перебувати в стані ось кудись добіжу, потім буду щасливою. А я вже зараз щаслива.
Ні. Да.
І я зможу когось зробити щасливим.
Угу.
Для когось я буду славою, для когось я буду благословенням.
Для когось. Да, в мене, звичайно, мені подобається це питання, щоб кожна людина собі, як, як хто ще не одружений, дівчина, хлопець, задала питання, а навіщо мені одружитись? Для чого мені це? Я хочу насолоджуватися, я хочу кайфувати.
Віка, да, да. І
Ну, якби, ну, для чого? Чи ти хочеш м- м- робити когось щасливим? Ти хочеш щось віддавати? Ти хочеш разом рухатись до якоїсь цілі?
ти взагалі хочеш когось зробити щасливим?
Когось, не себе.
Чи все ж таки думаєш тільки, що в тебе?
І в мене питання, чи ти зараз щасливий? Якщо ти нещасний, отакий от замучений, в плані, ой, я... То це ж після одруження це ось так не зміниться. Ти як був такий десь нещасний, ну якби ти оце, це стан серця. Якби, е, унилий дух сушить кості, да, а серце радісне.
Так.
Да, до, ну. І я розумію цей дух, який буває, от таке униння, ще щось, воно з середини. І ти, ну, його потім туди же несеш. І ти можеш, на жаль, зробити іншу людину теж нещасною. Бо це така, ну, знову ж таки, кожна сім'я – це така окрема історія. Це не окремо.
Віка, ну, маю ще два запитання. А, коли ви одружилися,
Угу.
ти, ти зайшла в, ну, в цей корабель з <laughs> класним капітаном, так? І головне, що ви довірили, щоб керівництво було Боже. А, але все ж таки, в чому була складність для тебе?
Угу.
Бо, знаєш, розвинена особистість, яка сто відсотків бере відповідальність за своє життя, це круто, але є моменти <laughs> в поєднанні з іншою цілісною особистістю.
Да. Важкість була в тому, що від стати другою. Я звикла, звикла десь бути лідером.
Угу.
Я звикла, на жаль, да, тоді вирішувати всі якісь питання елементарні по дому, сама по магазинах, там, по закупках, по щось. Я звикла вирішувати сама. Я не звикла навіть запитувати, ну, в людини в плані якоїсь такої конкретної поради, або чи можна. І я пам'ятаю перше побачення, коли ми побачились, я була з пакетом, ну, як без пакета, шубка в мене така була. Я от роздягнулась, тримаю це все. Він каже, давай я потримаю. Навіщо це моє, я буду тримати? Він я от, каже, я відкрию двері, кажу, я сама відкрию двері, я що, мене рук немає, я відкрию, на що мені відкривати двері? Думаю, я ж самостійна. І потім, через деякий час, він каже, подивись, будь ласка, наскільки ти звикла бути самостійною, ти не даєш мені проявити чоловіка.
І я така, е, ну да. І я почала пробувати просто віддати йому пакет.
Угу.
Чекати, поки він мені відкриє двері. Мені хотілося двадцять разів вже самі її відкрити. Я все зможу. І коли ми дружились, мені було рішення, тобто що рішення останнє за ним. І ми радились, ми завжди радились. І мені подобалось, що він радився. Коли в нас було якесь прийняти рішення, він каже: Вік, мені потрібно з тобою прийняти рішення. Я, наприклад, хочу так. А як хочеш ти? Кажу, я хочу по-іншому. Але так, як ти зі мною порадився, я прийму твою сторону.
Вау, це подарунок.
Да.
<laughs>
Тобто він всі моменти зі мною радився, тому мені було тяжко стати. Але це така насолода, коли ти це все тягнув, тягнув і віддаєш потім чоловіку. Ти стаєш за ним, це такий покров, це неймовірно класні почуття.
Ну, знаєш, це якраз момент віддаєш чоловіку, і дуже добре, що ти сказала, що навіть якщо у мене інша думка, то я тримаюся того, що я готова віддати чоловікові, і я зроблю так, як ти, твоя ідея, так, і, і побачу, як Господь наповнить цю ідею, можливо, і недосконало, але наповнить своєю досконалістю, бо це Божий порядок, це круто.
Угу. Да.
Віка, зараз знову приймаєш рішення.
О, да.
Як зараз ти себе відчуваєш? Як зараз ти от справляєшся з тим, що маєш знову все вирішувати сама?
Це один з складних моментів, від яких було мені от знову перебудуватися. А я пам'ятаю один критичний момент, коли вже Вадік загинув, я, я тоді не рахувала ні дні, ні тижні, я не пам'ятаю, який то був день, звичайно. Я мию посуд, і в мене починає внизу тікти раковина. Я біжу миску, підставляю миску, біжить ця раковина.
Mm-hmm.
Я починаю плакати. І просто так кричу: Боже, мені потрібен мій чоловік, де мій чоловік? Я не можу справити. Я просто сіла біля цієї миски, плачу. Щиро плачу, що Господь в побутових речах неймовірно тяжко. Поплакала, витрила так все, пішла, заляла там крот, все, чук-чук-чук, пішов. Каналізація роботи. Я довго перебудовуюсь, вчусь, а, але я прийняла такий цікавий статус, який дуже довго не могла прийняти. Ненавиджу це слово, що я вдова. Я знаю, що є покров Божий під це слово в Писанні. І я його прийняла. І я розумію, що багато яких рішень зараз, коли я маю прийняти, я запитую Господа і запитую мудрих людей, які є поряд. Я не боюсь зателефонувати тим, хто в мене в церкві, в мене в друзях, у мене в домі, і запитати на одне рішення декілька варіантів. Іноді чекаю відповіді від Господа, вона може прийти неочікувані. Іноді, коли нема, то вже, в принципі, коли приймаю рішення, чи є мир в серці, чи нема. Але складно все ж таки, от ми, коли дружини загиблих, ми говоримо, що одна з найскладніших речей – це побутові речі, ти якби захисна.
Ти просто не знаєш, де ти, де в тебе та отвертка. Ти не знаєш, як міняється лампочка. Ти просто таке відчуття, що ти беззахисний. І я дуже прошу, буває, Господа, просто по мій покров в тому статусі, який є, на жаль, зараз. Хоч це слово просто для мене таке от.
Воно неприроднє. Мені взагалі здається, що це не Боже слово <laughs> теж.
Але я дякую Богу за покров.
Знаєш, ти назавжди залишишся дружиною захисника. Назавжди. І дякувати Богові, що він живий навіки.
О, да. Це для мене, от коли була Пасха, я, Господа, по-своєму, прийшло, я про Воскресіння, я по-своєму так, знаєш, як з'їла.
Мгм.
Господь, ти воскреснув? Він воскрес. Ну, тобто, я розумію зустріч. І для мене це було Воскресіння про зустріч, про свято того, що ми прийдемо на небо. Я розумію, там не буде, так як в Писанні говориться, чоловіка, дружинів, але він не втрачений, він не зниклий. Не ямкою закінчилося життя, не отим просто тлінням, а що є моменти, я іноді просто йому передаю привіти через Ісуса і новини, що там у мене стається.
Так. <laughs>
Хоча це ж теж довгий процес, де розповісти, що таке відпустити людину, яка загинула, відпустити людину, яка в тебе, а від тебе відійшла. Це теж абсолютно інша тема, не в цьому ефірі, але
Ну, я тобі дуже вдячна за те, що ти поділилася, а, багато практичними речами. І от основний принцип – не ставити життя на паузу, н-, не залишатися наодинці, оце радитися, відкриватися.
ні.
А це Божий задум, щоб ми жили серед людей. Це не Божий задум, щоб ми все самі вирішували, щоб ми були одинаками. Це, в цьому нема Бога. Він створив людину і для людини помічницю, щоб вони плодилися, розмножувалися. Тобто це Божий план. І нам, не дивлячись на те, що зараз все рухається в ту сторону, щоб ми були абсолютно самодостатніми, щоб все було просто, класно, роздрукував, отримав все сам.
Угу.
Тут навіть і в магазини вже менше треба ходити, навіть в магазини, бачите, людей менше, можна все на доставку перекласти.
Да.
Але це не відміняє Божого плану. Я тобі дуже вдячна за це нагадування, що в якій би ситуації людина не була, чи це ви чекаєте створення сім'ї, чи на превеликий біль ви залишились самою чи самим, пам'ятайте, що ви не одинак, що немає в Господі духу самотності, в ньому дух життя, любові і здорового глузду. Тому дякую тобі ще раз.
Мені ще ж якась одна така фраза, знаєш, крутиться, хочу сказати. А люди як допомагають нам, несуть наші тягарі, да, підтримують, ми можемо з ними радитися, але є люди, які нас ранять,
Так.
І автоматично ми стає, закриваємося і стаємо цими одинаками, як ти сказала. І якщо у вас десь це трапилось, і вам причинили оцю таку біль, де ви, можливо, від... закрились навіть від минулих стосунків, це теж рана, яку ми з тобою не піднімали ще, або люди, то просто є базові які речі, які просто пробачити ту людину, пробачити себе в тій ситуації, пробачити Бога.
Угу.
І попросити Господа, щоб в ваше, ваше життя прийшла людина, яка буде вам другом, а, от, що яким ви можете ділитись, ділитись тим, що болить, не боятись, знайдеться та людина, яку пошле Господь, якщо ви будете просити, яка має вам другом і понести щось. Закритись – це, знаєш, така, це нормальна реакція на біль, це нормально. Але ненормально перебувати довго.
Жити в ній. Угу.
Вона не, вона заважає тобі жити. Тобі треба, якби, пройти деякі моменти.
Угу. Ну так, це нормально потрапити під дощ і стати мокрим, <laughs> але залишатися <laughs> не треба мокрим.
Да.
Дякуємо всім, хто був разом з нами в нашій розмові з пані Вікторією Демиденко. До наступної зустрічі в програмі «Шановна пані».
Бувайте. Любовчик. <laughs>
Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.